Євреїв, 4 розділ. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилося, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Бо до його відпочинку входимо ми, що ввірували, як він провістив. Я присяг був у гніві своїм, що до місця мого відпочинку не ввійдуть вони, хоч діла його були вчинені від закладин світу. Бо колись про день сьомий казав він отак, і Бог відпочив сьомого дня від усієї праці. А ще тут, до мого відпочинку, не ввійдуть вони. Коли ж залишається ото, що деякі ввійдуть до нього, а ті, кому Євангелія була перше звіщена, не війшли за непослух, то ще призначає він деякий день – сьогодні. Бо через Давида говорить по таким довгім часі, як вище вже сказано. Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділим ваших сердець. Бо коли б Ісус Навин дав їм відпочинок, то про інший день не казав би по цьому. Отож людові Божому залишається суботство, спочинок. Хто бо ввійшов був у його відпочинок, той той відпочив від учинків своїх, як і Бог від своїх. Отож попильнуймо ввійти до того відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча, обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, йому дамо звіт. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать.